З похолоданням прийшли й вірусні захворювання. З кожним тижнем зростає кількість хворих на грип та ГРВІ. Сімейний лікар Ірина Сахарук пов'язує це зі сезонним зростанням.
Люди звертаються з лихоманками, звертаються з кашлем, з нежиттю, тобто якби з болем у горлі. Цих пацієнтів достатньо на даний період.
У порівнянні з минулим роком у цей же період кількість хворих на ГРВІ збільшилась на 75%. Більшість з них – діти.
Впродовж минулого тижня на Рівненщині зафіксовано 6858 випадків захворювання на ГРВІ, що на рівні попереднього тижня. Показник захворюваності на 100 тисяч населення складає майже 600, а відсоток хворих дітей традиційно більший за дорослих – це дві третини, 66,7%.
Аби вберегтися від ГРВІ та грипу, медики рекомендують приділити увагу власній гігієні та менше контактувати з хворими.
В першу чергу це, звичайно, менше контактувати з людьми, в яких є ознаки ГРВІ. Потім надалі це провітрювання кімнати, мити руки, обов'язково вакцинація. Ну, тобто, якби зараз іде сезон вакцинації від грипу.
Додає, вакцинуватися від грипу досить важливо, адже це допомагає вберегти себе від важких наслідків. Особливо це потрібно людям пенсійного віку, дітям, пацієнтам із хронічними захворюваннями та вагітним жінкам.
В Рівному наявні дві вакцини від грипу – це GC-Flu і Vaxigrip. Їх можна купити по аптеках, можна по попередньому замовленню. В середньому вартість вакцини порядка 400 гривень, від 350 до 450 гривень. Ніхто не виключає шансу того, що ви захворієте, але це вакцина від грипу нам дає можливість уникнути ускладнень, таких як пневмонії, і також вона допомагає перенести грип набагато простіше і легше, аніж без вакцинації.
Загалом за 2023 рік в регіоні на ГРВІ захворіло понад 34 тисячі осіб. Це на 68% більше, ніж торік. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.